Всім привіт! Вітаю всіх на каналі Пригоди Ігора. І сьогодні відео буде детальна опис прачечних і душових на сітці оці тракстопів Pilot Flying J. На прохання підписників знімаю це відео. Зараз так не маю що роботи, почекаю на наступний груз. І я зараз знаходжуся в Ларедо, Техас, exit 13, виїзд 13 на Flying J. Через дорогу від Flying J знаходиться TA, Travel America, величезний теж truck stop. На цій парковці тут може поміститися 200 траків і багато голів, бобтейлів тут. І так само може бути карго-вени і так далі. От там заховані далі є ресторан Деніс. Для арвішків є заправка і скидання всякого непотребу, що в них є. Ну і отут десь, не знаю, 10-12 острівків з насосами, що можна заправляти траки. А там далі ззаді десь 200 паркомісць. Йдемо всередину. Ваша компанія дозволяє вам заправлятися от на цих місцях, на цих заправках Flying J. Бажано собі зробити от таку карточку My Rewards. Ви збираєте тут очки. Може бути за один галон часами до 5 очок за один галон. Це назбирується непогана сума, деколи за місяць ви собі можете зекономити 100-200 доларів. Плюс включено безплатні душові. І так само, деколи вони мають, як цей місяць був цілий вересень, давали безплатні напитки, давали знижки так само на багато чого. Так що, так само, як ви живете в Америці, ви можете заправляти своє авто 10 копійок за один галон. Ці пілоти розміщені на цілій Америці і Канаді. В Канаді правила трошки інші, так що треба чекати винятків. Зараз вони стають ближче і ближче, але в Канаді колись давали одну копійку, не залежно скільки заправлявся. Зараз вони так само підтягуються до американських цих очків. Лід, хочете багато льоду, у таких холодильниках на вулиці зберігається лід. Два мішки за 6 баксів або 3,29 кожен. Так само на вулиці є омивайка і вода. Зайшли в магазин. Тут багато всякої всячини є, напитки, їда, снеки. І що вам не потрібно, тут в дорозі може пригодитися. Хто паркується на цій заправці, варто зробити собі аплікацію в Pilot Flying J. Ви собі можете внести свої карточки опалення і оплата все зберігати на своєму телефоні. Так що все в одному місці. На деяких тракстопах, не на всіх, але буває великий холодильник з пивом або менший холодильник. Такі двері вхідні. Я зайшов тут таку почекальну кімнату, тут написано туалети, прачечна і душові. Бачите.
Екран телевізора каже, який ви номері чекаєте в душову, і потім видають вам код. Зараз подивимося далі. Є номер душу, наприклад, душ номер 17, і дає вам п'ятизначний 16 код. Набираєте код і заходите в душ. Цей душ грязний, але чоловік зараз його буде чистий. Я просто хочу вам показати, як виглядає душ після когось. Бачите? Така середня душова кабінка. Людина помилася, тут душ, лишила оце все, кажуть, речі, вітрячок є. І от бачочки. Досить нормально і цивільно. Тут при вході в душову є прачечна. Прачечні різні. Є тут такі машини на два поверхи, а є іншого такого є, що зверху загружаються. Це сушка така. І тут можна платити копійками, карткою або поінтами. Я часто плачу поінтами. Ті, що я назбирав, вони ті самі гроші беруть. 2,75 зараз маєте за прання, 2,75 за сушку. Середньої, як то кажуть, величини ці барабани. Якщо більший барабан, більша пральна машина, то 3 долари буде. Деколи буває супервеликий, то буде 4 долари за прання і 4 за сушку. Вони рекомендують використовувати app для laundry. Я ним не користуюся, я користуюся тільки от поінтами або кидаю отут копійки. І вже кидаємо цей. І що вам потрібно? Вверх, вниз, воно видно вже буде. Так, тут сушить. От така кімната. Не знаю, що коштують ті автомати, щоб можна бавитися. Тут приймають різні кредитні карточки, я бачу внизу там є. Отут блимає. І, ну, тут бачите, цей out of service, але ці от працюють всі. Вечором багато людей тут, немає що робити, бавляться. Можна придбати в магазині такі трубки для обдуву кабіні, пилюки і всього решту, що ви маєте на підлозі. Так само більше для підкачки коліс, нові шланги різних компаній. Ну і всякі ковпачки, які погубилися, як ви хочете іншу, що. Отак. Тут рукавиці різні. Можна дістати в Walmart чи в других магазинах дешевші ціни, але багато людей купляють тут, бо тут вони купляють, так само можуть придбати за надбані поінти.
Я свої наушники купляв тут за поінти. От такий жакет я був би купив собі, може, але вони трохи якісь завеликі. Він дуже такий, видно, що приємний, нормальний, не кусючий. Бо ті, що ми маємо з ліпучками, то вони не дуже добрі до тіла. Вони то в шию кусають ще десь. Це от класно. Купити тут верхній одяг. Він досить непогані ціни має. Цікаві тут є такі прибамбасики. Вже зима підходить, хоч ми в Техасі, але люди їздять навколо і мають, от вже скоро буде вже потрібно верхній одяг. Може бути зроблено тут. Дуже смачна, на всякі, як кажуть, смаки, на всякі сили. Є готова кава. Так само можна зробити гарячий шоколад, френч ванила, капучино, макачино, капучино, крапучино, pumpkin spice. Платити самі на автоматичній касі або скористуватися послугами касіра. А там за цими всіма сигарети і так далі. В деяких штатах сигарети ховають, тут не ховають. Щось було за безплатно, але вже скінчилося. Дивно, але черги на душ нема. Переважно 20-30 людей в черзі. Сьогодні навіть один душ є, можна взяти. Бачите, є номер і номер душа, і номер замовлення. От так воно є. Закінчення відео. Хтось має ще якісь запитання, будь ласка, питайте. Буду мати можливість, зніму, розкажу, покажу. Всіх благ, все найкраще. Був Ігор з вами, з Ларедо, Техас, Flying J Pilot.
Тут я хотів вас ознайомити з цим додатком Application Pilot Flying J. Його треба загрузити чи на мій Google телефон, чи iPhone. І пізніше от я вам покажу, як воно тут є, де ви можете собі зайняти shower, душ, чи можете зайняти собі паркомісце, чи побачити свої поінти, чи знайти найближче місце, де ви є, знаходиться цей Пілот. То є три місця зараз є Пілот Flying J, і так само є 1.9, називається ще одне місце, де входить в групу цих компаній. Це все просто, все легко. Пізніше ви можете собі подивитися, як хочете їхати, вибираєте, яку карту користується, бумс, і поїхали. От, ще раз я показую вам по-інакшому. Тепер які от безплатні напитки є, що вони пропонують вам. Які душі, які парковки місця. Не знаю, щось довго тут затрималося. Ага, я тут показую, як можна shower забити. Grab a shower. Візьміть і нажміть, і вам потрібен душ, і потім видають вам номер душу, з яким ви пізніше йдете з кодом, відкриваєте свій душ.
А тут є от такі безплатні місця, чи які знижки є зараз. От 10 копійок знижка на бензину, купив один drink, другий безплатно, і так далі, і так далі. Як бачите, тут щось є. Ну, а отак. Дякую за перегляд ще раз. Дякую за підписки. Якщо є якісь питання ще на гості, будь ласка, не старайтеся, давайте. Я вже назбирав купу поінтів, це є десь коло 200 доларів з копійками, я вже назбирав поінтів за тих пару місяців. І час від часу я купляю собі дещо. От так все. Отак бавимося взад-вперед, скільки я зекономив копійок на дещо там. От зараз.